Ось телефон вже мій включився, буду знімати далі. Ось я вже біля садочка. Налила водичку котикам. І корм, і кашка. Вони десь тут є. Я їх дуже рідко знімаю, ловлю момент, коли я їх бачу. Так вони ховаються, тікають. Но вони добре знають це місце. І лапка сюди приходить чорна. Ще їжачок буває приходить. Он уже йде, дивіться. <laughs> Бачите, як добирається на вечерю? Відійду далі, бо боїться, зараз буде тікати. Це не мій домашній, це якийсь другий. У мене багато їжачків. О, о, бачите, дивіться. Всьо. Голод перемагає страх. Всьо, будемо вечеряти. Всьо, бачите, їжачок вечеряє. Ще й котики прийдуть. О, ще й перекидає коробку. А він так пристраюється, щоб йому було зручно. О, ще йде, навірно, до каші, до каші вперед пішов, бачите, каша смачніша. Ні, щось передумав їсти кашу. Ладно, не будемо йому заважати, бо вже тікає.